У першій рівненській дитячо-юнацькій спортивній школі сьогодні відкриття Олімпіади стало чи не родинним святом. Адже дві вихованки тренерів Досових Анастасія Новосад та Ольга Полюк стали учасниками збірної України з фрістайлу на двадцять других Олімпійських іграх в Сочі.
Шансы на Олимпийских играх есть у всех. А на Олимпийские игры слабенькие не приезжают, потому что там проходит серьезный отбор. Всего, всего на Олимпийских играх будет представлено двадцать пять женщин, двадцать пять мужчин. Такова международная квота на участие в фристайле в разряде акробатика.
Свої олімпійські надії на Анастасію Новосад та Ольгу Полюк нині покладають усі – і тренери, і чиновники від спорту, і вихованці школи. Адже наші фристайлістки виступатимуть на День закоханих чотирнадцятого лютого. Перша кваліфікація розпочне змагання о п'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом, а друга кваліфікація о шістнадцятій тридцять. Фінал відбудеться цього ж дня о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Змагання транслюватиме перший національний. Тренер Галина Досова вірить у своїх підопічних і сподівається, що держава фінансово підтримуватиме не лише переможців, але й юних спортсменів.
Все зависит от финансирования этого вида спорта. Насколько будет хорошее финансирование, настолько будет хорошая подготовка. Вы сами понимаете, что без проведения учебно-тренировочных сборов невозможно подготовиться ни к какому старту, а тем более к, к Олимпийским играм.
А поки молодим спортсменам подарували олімпійські щоденники та надію на те, що завдяки посиленим тренуванням та підтримці держави і вони зможуть підкорити олімпійські вершини. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.